Роль навчальних закладів будуть брати на себе великі компанії, великі корпорації. А вони будуть готувати кадри одразу. Тестування буде проходити ще в школі. Дитина буде обирати професію, обирати компанію, з якою вона хоче далі рухатися по своєму життю, і навчатися в таких ну, університетах, інститутах, курси, які будуть тривати там від півроку до там двох, ну максимум 3 років. Тобто все буде дуже-дуже швидко. І насправді в епоху Водолія, в яку ми вже з вами зайшли, компанії і корпорації великі будуть брати на себе роль держави. Тобто не буде так важливо, яке в тебе громадянство, на території якої країни ти проживаєш. Важливіше буде, в якій компанії ти працюєш, до якої корпорації ти належиш. І це буде давати вже певні бонуси, рівень життя, рівень освіти, рівень медичних послуг, там страховки, соціальні рейтинги і все інше. Корпорації почнуть будувати під себе міста, міста, де люди живуть, де люди навчаються, де люди отримують все, що їм необхідно, включно із соціальним захистом. І знову ж таки, це роль держави. Ще одна сфера, яка буде дуже прогресивною і швидко розвиватиметься, це перевезення, транспорт, логістика. Це і космічні технології, і космічний туризм, до речі, авіація, безумовно, і наш звичайний з вами автомобільний транспорт буде також модернізований дуже сильно. Я думаю, що з'являться якісь нові види двигунів, нові види переміщення. Більший акцент, до речі, буде на публічний транспорт. Можуть відбутися реформи і обмеження, які не дозволять людям користуватися приватним транспортом так, як ми зараз до цього звикли. І це речі, які ми собі поки що уявити не можемо. Але що потрібно розуміти, що бензинові двигуни, там дизельне паливо і все, що стосується цих старих технологій, буде дуже швидко відходити у минуле і здешевлюватися. Враховуйте також це, будь ласка.